Усім привіт! Сьогодні я знаходжусь у комплексі ЖК Салтівський. Дивлюся двохрівневу квартиру за адресою вулиця Драгоманова, 6Г. Це квартира загальною площею 82 квадратні метри. Зроблені вже чорнові роботи, розведена електрика, поштукатурені стіни, є розводка опалення, зроблена лада та сходи на другий рівень. Далі ми підіймаємось на другий поверх. Другий поверх в нас включає в себе дві кімнати. Це перша кімната та наступна кімната. В квартирі є право власності більш 3 років, все оформлено, квартира підходить під програму єоселя, євідновлення. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, раді будемо вам допомогти у придбанні гарної ліквідної нерухомості. Усім гарного дня, пока-пока.